В який момент сьогодні розуміли, що цей матч ви вже не віддасте?
Не знаю, це дуже важливий матч. Я вибачаю, що в мене пропав голос, то я і... Це буде не етично, напевно, так хрипіти. У мене хай помічник відповість на всі ваші запитання. Мій друг Олег Шелаєв хай відповість. Так що вибачайте, будь ласка.
Тоді просто коротко скажіть, на якому моменті ви зірвали голос?
На третій хвилині.
Заміна. В команді відбулася заміна. Тоді я повторю питання, яке поставила головному тренеру. Ви сьогодні, ваш тренерський штаб, в який момент зрозуміли, що цей поєдинок ви вже не відпустите?
Ми не розуміли до кінця, тому що Епіцентр хотів відігратись, і була дуже складна гра. Тому ми до останньої там секунди буквально не вірили. Надіялися, але не вірили.
Ось, власне, як думаєте, чому складно поєдинок вдавався через психологічні якісь моменти чи через тактичні?
Рано чи пізно ті команди, котрі вийшли з першої ліги, вони наберуться досвіду, міцності і будуть таким добрим, крепким орешком для усіх команд. І тому цю гру ми чекали дуже, тому що Сергій Миколайович настроїв їх, їм потрібні очки, і така була складна гра.
Сьогодні, власне, єдиний гол і прикра помилка Епіцентра, так нещастя їхнє призвело до перемоги Колоса. Ваша думка, напрацювали?
Ну, іноді здається, що десь несправедливо, але ж це спорт, і є ті, хто перемагає, ті, хто програють, і в цьому заключається суть цієї гри. Я вважаю, що десь ми напрацювали на цей гол забитий. Було дуже багато стандартів, передумов передусім, щоб забити гол. Ми добре грали, я вважаю, другий тайм. І цей гол як нагорода нам була.
На перспективу поговоримо про новачка нігерійського. Ось він центр-форвард, але кажуть, що він може грати і правого, і лівого вінгера. Чи це є так, чи це допомога Гусолу, власне, і заміна велетню?
Да, він може грати і крайнього нападника, вінгера, але ж коли потрібно, він заграє захисника. В нашій команді потрібні такі гравці, котрі можуть закрити любу позицію, щоб вони допомагали команді в будь-який момент. І як і сьогодні, і гравці, котрі вийшли на заміну там, на хвилину, на дві, на п'ять, вони дуже цінні для команди. І це ми поважаємо.
Ви зараз в класному настрої, точно безпрограшному йдете на паузу цю збірних. Які, можливо, завдання собі вже окреслили на цей час?
Готуватись далі, надіятись, працювати, бути скромними, І більш нічого. Це все через працю. Да, ми не дуже гарно виступили в кубку, і ми завинили своїм вболівальникам і собі. Настрій був не дуже, а ми хочемо, щоб настрій був такий. Грати хочемо з натхненням, тому що футбол – це гра.
Тему спілкувалась, власне, з тобою до поєдинку. Ти казав, що швидкість для тебе зараз прям пріоритет. Сьогодні задоволений своєю швидкістю в матчі проти Епіцентра?
Так, але не сильно, але так, тому що команда грала дуже низько і в 5 захисників, але все одно були зони, і мені потрібно було бігти, тому я задоволений.
Як думаєш, які моменти тобі вдалися, а які навпаки десь не зміг допрацювати на своїх максимальних кондиціях?
Так, бувало, я трошки неправильно приймав рішення, але на цьому і учимось, тому, але були позитивні моменти, тому я буду аналізувати і старатися покращуватись.
Яке загалом завдання тобі Руслан Костишин поставив на цей поєдинок?
Бігти за спину, обігрувати, не боятися обігруватись, я рахую, це опит для мене, тому не боятись грати.
В другому таймі Колос заграв жвавіше. В чому причина?
Команда сіла нижче, а ми цим пользувалися і ми старалися давити їх на їхній половині поля, тому я рахую так.
Загалом не сказати, що прям дуже рівний був поєдинок проти Епіцентра. Чому, може, по гарячих слідах так є розуміння?
На мою думку, ми були більше заряджені, хотіли забити гол, і він случився, я рахую, по ділу, тому що ми старались нагнітати, багато прострілів, ударів, тому я рахую, гол заслужений був.
Розпочав Колос дуже активно, і у вас там такий стався момент гольовий, він перед очима у вас залишився прямо зараз.
Звичайно, залишився і хотілося забити, допомогти команді якось на початку матчу ще вирішити, так би мовити, момент і рухатись вже з одним голом попереду від Епіцентру, але вже як сталося, головне, що все-таки забили свій.
Імовірно, якоюсь психологічною легкістю виходили на поєдинок із Епіцентром, новачок, який ще не набирав очок, але поєдинок складався не так вже й просто.
Звичайно, Епіцентр непогана команда, і я впевнений, що вони свої залікові пункти ще наберуть в турнірній таблиці, а ми будемо рухатись своїм шляхом. Поки що він для нас, так би мовити, хороший, і сьогоднішня гра цьому доказ.
Власне, на вихід на матч Колос трошки затримався, а коли виходив, лунала дуже гучна музика. Це вже така традиція налаштування на поєдинки.
Звичайно, у нас, можливо, такий психологічний момент, підготовка до матчу перед самим стартом. Ми всі один одного підбадьорюємо, підтримуємо і виходимо боротись, боротись і битись на футбольне поле.
Здається, що зараз мікроклімат в команді чи не є головним таким поштовхом для позитивних результатів Колоса.
Звичайно, я вважаю, що це одне з найголовніших в командній грі, і І якими б сильними футболісти індивідуально не були, все одно відіграє роль дуже командна робота і мікроклімат в команді, відношення між гравцями, між тренерським штабом. Ми всі як одне ціле і на одному шляху рухаємось, і впевнений, що будемо досягати своїх поставлених цілей.
Тим не менш, саме по грі «Колос» може занести собі цей поєдинок в актив.
Звичайно, кожна переможна гра – це залікові пункти, і це додає нам в психологічному такому аспекті плюс, і ми щасливі, що сьогодні перемогли, і йдемо, так би мовити, на паузу з гарному настрої і будемо готуватися вже до наступних матчів.